Партіями Григорія Чапкіса.
Розпочинається Масляна, останній тиждень перед Великим постом. Цього року з 24 по 28 лютого українці святкуватимуть це популярне народне свято, що дійшло до нас ще із прадавніх часів. Що символізує цей незвичайний тиждень і в який спосіб його святкували в минулому, далі у нашому сюжеті.
Це свято походить ще від старовинних язичницьких проводів зими. В останній тиждень перед Великим постом всі, користуючись можливістю, гучно гуляли, справляли шалені весілля. В народі його ще назвали бабським тижнем, оскільки всі 7 днів чоловіки мали підкорятися своїм жінкам. Обряди, гостини, гуляння були символом потішного святкування. Ще з давніх давен у цей день жінки йшли до корчми і розпочинали свято Масляної. Основною обрядовою стравою були вареники з сиром, які вживалися з маслом чи сметаною. Виготовляли також гречані млинці, заправлені смальцем. У цей час широко практикувалися й погостини. У вівторок жінки знову йшли до шинку, де ніде було голці впасти. Після гуляння в шинку всі виходили на вулицю і влаштовували веселі забави, що тривали майже весь день. У середу тещі частували своїх зятів млинцями. Наступного дня жінки знову сідали до столу і піднімали чарки. Ще у давнину в четвер проводили бійки. Усі вибиті зуби чи зламані ребра вважалися на краще, подальше здоров'я. П'ятниця так і називалася – тещині вечірки. Після цього зятю належало покатати свою тещу вулицями села або ж міста. В суботу відбувались зовичні посиденьки. Зовиця – це сестра чоловіка, отже у цей суботній день молоді невістки приймали в себе рідних. Останній день Масляної, готуючись до Великого посту, селяни йшли до родичів і сусідів та просили прощення за всі провини та нанесені образи. Бо піст передбачав не стільки обмеження в їжі, скільки духовне очищення і мир. Це була чорна або прощена неділя. Проводжали ж Масляну у доволі театралізований спосіб. Наряджали стару бабу, з якою всі танцювали, і заводили перевдягненого старого дідуся. Дійство символізувало проводи Масляної і зустріч посту з чистою душею.